Всім привітик! Це продовження про, про лікарні і про У З Д. Прийшла я через два тижні, і мені кажуть, вона ще десь, десь за бугром чилить, вона взяла ще на пару тижнів собі відпустку і класно себе почуває. І тепер мені не можуть зробити У З Д, яке сьогодні можна зробити останній раз. Ну, в плані останній термін, коли сьогодні можна його зробити. Як вам такий прикол? Вона каже, ну йди в приватну. А в приватних у нас У З Д безкоштовно, звісно же. Ні. І я думаю, воно там коштує нормально. А потім каже, ой, каже, а кров, каже, там не здавай, бо я тобі дам направлення в іншу поліклініку чи лабораторію, щоб ти там здала, бо їм там іде хороший откатик. Ну, <laughs> я не знаю, що сказати. Це не, не той варіант, як ви писали, ой, а може в неї якесь там, як це, Ч П, ну, ви зрозуміли, якась така ситуація спеціальна. Ні, вона просто вирішила почилить і на, реально на от таку велетенську лікарню в них тільки один, одна людина, яка може зробити це У З Д. Я в шоці, коротше. Де ще таке ви можете побачити?